Шосте стояння. Вероніка витирає обличчя Ісуса.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Обличчя Ісуса закривавлене, спітніле. Кров із потом заливає очі. Ісус не може собі зарадити, адже на його раменах тяжить хрест, який Він несе. Ісус крокує шляхом спасіння мого і Твого. Ісус йде, йому важко, не змогла, не витримала в натовпі тендітна Вероніка. Вийшла попереду Ісуса і простягла білу хустку, щоб обтерти йому обличчя. Цей відважний учинок не залишився непоміченим. Ісус обдарував відважну Вероніку, залишивши зображення свого святого обличчя на її хустці. Не змогла, не всиділа удома не одна молода дівчина поїхала у військовий шпиталь, щоб допомагати, чим може, нашим медикам. Без медичної освіти нічого, здобула її швидко. Не спали кілька днів, пили каву, працювали по 24 години на добу. Вони молодці, Вероніки, які не змогли встояти пасивно. Тоді, коли більшість йде за натовпом, вони вирвались уперед, щоб допомагати. Їх ніхто не змушував, ніхто не зобов'язував. Вони це робили самі. Нічого з цього не отримали, ні грошей, ні слави. Вони приходили і допомагали, і допомагають. Тихо, не афішуючи це ні перед ким. Вони наші Вероніки. Молімось за наших волонтерів, які допомагали та допомагають, чия праця непомітна для багатьох, однак цінна для тих, хто її потребує. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Претерпівий
Нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.